Цеглина до цеглини – це буде справжній дім. А дім плюс дім – країна, всім затишно у нім. І дім для нас не просто слово, це діюча ініціативна молодь. Такий важливий компонент є у школі президент. В нього є представники, вони завжди його помічники. Секретар і радник є, робить кожен щось своє. Все, як у державі чисто, є іще й прем'єр-міністр. І хоч ми ще зовсім діти, міністерство є освіти. По роботі з школярами всі працюють разом з нами. Є законності й порядку, щоб не порушить розпорядку. Є культури і дозвілля, екології, здоров'я і довкілля. І так як ідемо до євроінтеграції, то є ще Міністерство інформації. Є ще й радіо у нас, все ну просто суперклас. Ми живемо одним життям, віримо в світле майбуття. Славим нашу рідну п'яту, робимо це завжди завзято. Ми живемо життям бурхливим і не боїмося зливи. Віримо, що наша молодь прославить державу, місто й школу, тож представляємо усім нашу команду.
Це наш парламент ДІМ, діюча ініціативна молодь. Але для кожного з нас окремо парламент це
Гарне проведення вільного часу.
Сім'я.
Злагоджена робота.
Колективна робота.
Взаєморозуміння. Відповідальність. Дозвілля. Досвід.
Та спілкування.
І всі ми пам'ятаємо, завжди і всюди бережіть честь своєї рідної школи.
Тож ми хочемо запросити вас прожити один день з нашим парламентом. Прошу всіх на засідання парламенту.
Добре. Міністерство культури і дозвілля буде працювати над концертом та над декораціями до концерту. Далі Міністерство законності і порядку будуть працювати над технікою безпеки під час проводження ярмарку, правила технік безпеки використання ножницями під час нарізання візерунків до паски. Далі Міністерство екології та спорту будуть випікати кекси. Далі Міністерство освіти будуть створювати інформаційні п'ятихвилинки. По роботі з молодшими школярами будуть проводити майстер-класи. Міністерство інформації та радіомовлення будуть супроводжувати наш концерт та будуть робити музикальні перерви. І представники президента будуть робити мозаїку, створення дивописанки.
Триває активна підготовка до святкування Великодня. Парламент розподілив обов'язки між міністерствами, а вони просто зараз виконують свою роботу.
Давайте поглянемо на діяльність кожного з відділів та дізнаємося про їхню думку щодо проведення сьогоднішнього заходу, а саме День із життя шкільного парламенту.
Дівчатка, розкажіть, будь ласка, як ви святкували Великодень? Які великодні традиції вам найбільше сподобалися?
Ми паску ходили святити.
Які ви молодці, а ти?
Яйця.
Яйця ви розфарбовували? А як ви саме це робили?
Ми наліплювали наклейки і варили їх.
Так, це справді дуже цікаво.
Вам сподобалось? Отже, дівчатка, чи ви святкуєте Пасху вдома?
Так.
А як саме? Розкажіть.
У мене мама Ще паски і яйця якось
А ти їй допомагаєш?
Да, я їй теж допомагаю, ми там, ну, багато їди робимо.
Так, молодці, а ви?
Мені завжди бабушка пече дуже смачні паски, та наша традиційна це домашня ковбаса.
А в твоїй родині?
У моїй родині ми дуже кожного року святкуємо. Моя бабуся пече паски, і в нас це не обходиться одним кошиком, у нас є два-три кошики. Паску ми святимо вдень. Вночі ми святкуємо один раз тільки.
Ти святиш зі своїми батьками?
Так.
Молодець. Все, дякуємо.
А ми коли йдемо святкувати Пасху, ми святкувати Пасху до церкви, ми беремо і маму, і тата, і сестричку, і двоюрідну сестру, і тьотю, і дяді, і всіх.
Ой, всією родиною.
Розкажіть, будь ласка, про роботу міністерства щодо цього заходу.
Ну, ми вирішили готувати кекси. Мабуть, це найкраща їжа, яку можна приготувати в школі швидко і
Да, це дуже цікава ідея. Ну, мені, наприклад, подобається. Це згуртовує нас. Цікаве взагалі заняття, настрій піднімається.
ми можемо робити всі разом.
А ви вперше цим займаєтесь?
Я ні.
Я теж.
Часто допомагаєш мамі готувати на Пасху?
Звісно, я ж молодець.
А вдома хто готує паску зазвичай?
Бабушка.
А у вас?
Я з мамою.
Ви допомагаєте їй?
Скажіть, як проходить підготовка до святкування?
Все дуже добре, всі всім задоволені. Все дуже добре.
А що саме ви будете нам показувати?
Міністерство культури буде влаштовувати концерт та прикрашати залу.
Які номери у вашому концерті?
Різні.
Як саме пов'язаний ваш виступ з тематикою свята?
Ну, от я яйце.
Так,
Розкажи, будь ласка, про свої враження щодо роботи діяльності парламенту до підготовки до Великодня.
Ну, я думаю, що парламент наш дуже непокоєний цією роботою, але все ж таки ми зібралися і роботу, яку ми плануємо зробити, зробимо так, як треба. Тому що наш парламент вже працює майже один рік, і за цей час ми повністю спрацювалися, повністю можемо зробити те, що ми хочемо.
Які ти вважаєш якості допомагають парламентарям у спільній роботі?
Ну, я думаю, що щоб працювати у колективі, потрібно мати спільну думку, потрібно бути хоча б трохи так, дружнім. І щоб в тебе був хоч якийсь досвід перед цим. Тому що якщо ти перший раз працюєш у колективі, то це досить складно, але наш колектив є одним з найкращих, і ми зможемо. І тут ви можете навчитися всьому, чому захочете.
Чи ти задіяний якось у святкуванні?
Так, звичайно, я знаходжусь у Міністерстві культури, я його членом. Ми плануємо і робимо деякий концерт, надаємо деякі ролі у цьому концерті, співаємо, танцюємо і робимо майже весь концерт.